Чого на цьому ліжку такий гарний кут, а тут такий квадратний?
Ну, дивіться, це ліжка взагалі повернули, вони по дев'ять тисяч ми їх віддаємо, односпальні з нішами. Але фабрика одна і робить ось таку додаткову опцію, називається опція люкс. Що вона дає? Отут прям наглядно видно. Тут такий стик секцій і кутик досить гостренький. Якщо об нього ногою вальнутись вночі в маленькій кімнаті, буде неприємно. Тут кут іде м'якше і виглядає, бачите, більш естетично. І до того ж такий чохол підлягає заміні або хімчистці. Це дуже зручно. Вони ліжка однакові, в них навіть узголів'я схожі. Єдине, що тут є прошивочки, правда, вони нікому не видні, ну але то яка різниця. Е, малогабаритні, з тонкою спинкою, і обидва ліжка йдуть з нішею для білизни. Чим класніше, що на них іде гарантія сім років. Зараз спробую показати вам додаткову металеву рамочку. О, О, бачите? Внизу йде додаткова металева рамочка, і на ній тримається вся конструкція. Я можу з цим ліжком робити отак. Від цього нічого не розхитається, болти не викрутяться і діагональ не порушиться. Тому можна такі ліжка замовляти нові в будь-якому розмірі, від такого односпального дев'яносто до величезного два на два метри. Або забрати оці дв-, ці два. Тут розмір спального дев'яносто на сто дев'яносто, тут розмір спального дев'яносто на два. Це без врахування матраса ціни. Замовляйте на сайті SOLOHA і в шапці профілю телефон для зв'язку.